У нас відкрився Сір Геральт. Це четверте відео по проходженню Kingdom Rush. О, тут я пропоную побудувати бомберів, тому що я спробував один раз пройти, мене не вийшло, я на третій волні зразу ж програв. Тут, тут ми побудуємо просто оцих хлопців. Тут зробимо мага. Чудово справляємося. Тут ми поставимо вже, будемо вибудовувати захист з цієї сторони, щоб всяка нечисть не проходила тут. Чудово, наш Сір Геральт може ухилятися від чужих атак. Він напав на шамана, якраз нам це нам на руку. Пропоную тут ще одних захисників побудувати, щоб ці чуваки не проходили. Давай швидше, швидше. Це ці чуваки не дойдуть. Я тут кину підмогу. Вони їх замочать. Добре, чудово. Треба дійсно отут ставити їх, бо це, це дуже сильні вороги. Не треба лучників будувати, звичайно ж. І отут теж. Ну, потім буде шамана. А з ними добре справляються саме. Якщо вам не складно, можете прокоментувати відео, ну, тобто, що вас цікавить у грі Kingdom Rush. Буде дуже цінно з вашого боку.
А з цієї сторони поки що у нас проблем якби немає. Якихось глобальних. Маг у нас чудово справляється з всіма ворогами, як би то сказати. Ми прокачаємо мага з цієї сторони. Ну, з вовками проблем не буде, надіюсь. Треба прокачати солдата від ближнього бою. В принципі, в теорії, бо тут з ними можуть бути виникнути проблеми. Запускаємо наступну хвилю, у нас можливість отримати більше золота наразі. Це велика кількість орків. Одразу по шаманам. Щоб знищити шамана. А ні, все-таки вони вихилюють цих орків. Я думав, що насправді ні, але насправді вони їх вихилюють.
Honor guide me. I will cleanse this land.
Чудово. Орків завалили. Можемо продовжувати нашу кампанію ось тут. Прокачуємо тут а, а, до третього рівня лучників. Всі вони будуть добре справлятися. І тут а також я би прокачав, до речі, луків з цього боку. Це реально важливо. Пришвидшуємо лінію, щоб отримати більше золота. Наш сірий Геральт вже аж сьомого рівня.
Wanna live forever? Honor guide me.
Можемо маха до третього прокачати. Не буде тут взагалі проблем.
Йому тут отак по ним. Цим шаманом добре звалитися по ним. Тут луків раз вкачати. Що вони собі ми їм дамо прочухана. Можемо запускати наступну лінію. Треба зараз оцих солдат буде прокачати теж бажано. Тут мага прокачаємо. Досить сильні чуваки пішли вже. Вже будемо викачувати мага на третій рівень. Третій рівень мага дуже сильно мочить цих чуваків. Та-та-та, це чуваки. Середня броня. Давайте отак звалимося по цим чувакам. Що їх просто вже забити. Солідно так. Запускаємо наступну хвилю. Прокачуємо до третього рівня тут і тут третього рівня мага. Ну все, у нас неперевершена оборона. Я думаю, у нас проблем не буде. За остання хвиля. Я думаю, що у нас мають виникнути якісь проблеми. Тому не, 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 ми просто не дамо їм пройти. Ніяких проблем не має бути. Ну, до третього рівня прокачаємо наших солдат. Шамана просто мочимо. Наш сір Геральт даже дев'ятого рівня, скажу, майже десятий рівень. Він дуже добре підтримує бойовий дух наших воїнів. Чудово. Ми пройшли цей рівень дуже швидко. Всім дякую за перегляд. Будемо прокачувати далі наших воїнів. Тоді до наступних зустрічей.